Друзі, всіх вітаємо. Компанія «Автопарк» Вінницька філія. У нас нове надходження Audi A6 C6 в універсалі з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач типу варіатор. Автомобіль у нас з пробігом 300-400 тисяч кілометрів, офіційний. Друзі, в останнього власника автомобіль вже 10 років. Все обслуговування на офіційному дилері, все тільки виключно оригінальними запчастинами, технічно, без жодних зауважень. Автомобіль у нас в гарній комплектації, незважаючи на те, що він на тряпочці. Зараз ми перейдемо, переглянемо. Екологія присутня, ГРМ замінений повністю комплектом 15 тисяч кілометрів назад. Але є, друзі, незначні ось такі моменти по кузову. Роки все-таки беруть своє. Ось вам показую. Зараз вона у нас на літній резині, Michelin, свіженька, нову купляли на цей автомобіль. Так, по салону у нас, друзі, текстильний салон, тряпочка, преміум акустика Bose, задні шторочки, вставки дерева, повністю ціленькі, чорна стеля, великий об'ємний багажний відділ, друзі. І дивимося спереду. Спереду у нас електрорегулювання та підігрів дзеркал, ось таке дерево, рычаг КПП у нас також дерев'яний. Підігрів переднього ряду, парктронічки перед-зад. Дивіться, ні одної помилки немає. Датчики світла дощу присутні, круїз-контроль також присутній. Автомобіль дуже гарний в ходу, збитий повністю. До речі, у нас електропривод кришки багажнику, додатковий комплект літніх ковричків, задня шторочка, все є. Все працює. Друзі, кого цікавий даний варіант, Соборна 1, місто Вінниця, знаходиться у нас, можна оглянути, перевірити на будь-якому СТО, доступна в лізинг та в кредит, тому ми вас чекаємо.